Отже, переходимо з вами до практичної частини, і на першому уроці ми з вами будемо ближче знайомитися з інтерфейсом чатом GPT. Отже, я думаю, що кожен із вас вже користувався цим чатом, але я впевнена, що не кожен із вас використовував його на всі 100%. Тому сьогодні ми якраз таки будемо розглядати вже безпосередньо зі сторони як майбутні AI-спеціалісти або ж люди, які вміють конкретно працювати з чатом GPT не просто як зі своєю подружкою, а як з інструментом, який дозволить вам більше заробляти, більше отримувати вільного часу та оптимізувати свої задачі. Отже, переходимо в чат GPT. Для цього ми повинні зайти на Google і в пошуку тут так і написати чат GPT. Можна писати українською, можна писати англійською, неважливо. У будь-якому випадку у вас буде висвічуватись чат GPT на першому місці. Далі ви переходите і маєте зареєструватись або увійти і через Google, через Microsoft або Apple. Для мене найбільш зручніше це саме Google, тому я натискаю «Увійти з Google» і вибираю тут свій аккаунт. Після цього в мене виконується вхід на платформу, і ми вже можемо безпосередньо працювати з цим інструментом. В першу чергу ми з вами розглянемо ось цей інтерфейс, який знаходиться у нас зліва. Отже, перше – це новий чат. Він, по суті, створює новий діалог із чатом GPT. По суті, ви починаєте як нове спілкування з чистого аркушу. Я дуже раджу використовувати завжди новий чат під нову задачу, тому що так ваш чат GPT ви можете одразу задати роль і одразу використовувати конкретний час під конкретну задачу. Це буде підвищувати якість відповідей, тому кнопочку «Новий чат» не ігноруємо і завжди використовуємо. Далі у нас є наступне – це шукати в чатах. Це, по суті, як такий пошук, який дає змогу знайти в повідомленнях якісь теми, які ви, наприклад, раніше створювали. Да? Тобто, наприклад, ви пам'ятаєте, що раніше ви аналізували якийсь аккаунт. Ви можете натиснути «Шукати в чатах», і після цього ви можете натиснути, наприклад, вказати якийсь там аккаунт, який ви аналізували, або, наприклад, прописати якусь задачу, яку ви робили, ставили чату GPT, і після цього чат GPT вам структурує все і покаже саме ті чати, де були використані ці слова або поставлені були певні задачі. Друге, ми бачимо бібліотеку. Це, по суті, місце, де зберігаються всі створені GPT-моделі. Також є у нас, ми бачимо тут зображення, які ми раніше генерували, які ми раніше робили. Тобто, якщо ви раніше щось створювали в чаті GPT, якісь зображення, скоріше за все, вони у вас тут будуть зберігатися. Але я раджу, не дуже раджу використовувати саме чат GPT під генерацію зображень, тому що є набагато класніші інструменти саме для генерації.
Але коли тільки у нас з'явився цей інструмент, я думаю, що кожен спробував щось там створити для себе. Тому, якщо, наприклад, ви не можете знайти зображення, яке ви раніше генерували, ви просто натискаєте на бібліотеку і переходите в галерею ваших зображень. Далі ми бачимо ось такий кодекс. Це, по суті, як такий окремий режим для роботи з кодом. Це більше для програмістів, для людей, які працюють з бекендом, да, тобто людям, які працюють з програмами, з кодами і так далі. Я не скажу, що вам, як для діджитал-спеціалістів, це потрібно, але такий у нас інструментарій є. Тобто дуже часто буває таке, що потрібно прописати код для якоїсь задачі, потрібно або знайти якусь помилку в коді. Ось саме для цих задач ідеально підходить ось цей кодекс. Далі ми переходимо в нижнє меню. До речі, всі оці меню можна ось так освайпати і розгортати. І тут ми бачимо перше «Ознайомитись». Це як розділ тут уже як розділ чату GPT. В ознайомитися ми бачимо різні можливості, які нам пропонує чат GPT. Тут, по суті, різні моделі з різних додатків, які ви можете використовувати. Тобто, наприклад, ви бачите, що в мене додані моделі під Midjourney і додана модель під Kling. Тобто, коли я, наприклад, генерую промпти під Midjourney, я використовую саме модель від Midjourney, тому що вона найкраще зчитує задачу і найкраще видає промпт. Якщо мені потрібно, наприклад, створити якусь анімацію, то я не буду придумувати з нуля і прописувати її самостійно, я перейду в Kling, напишу свою ідею, і мені ця нейронка, точніше ця модель, згенерує вже той промпт, який найкраще буде зчитуватися саме цією нейронкою. Тобто це як такий окремий спеціаліст по конкретній нейронці. Тут ви можете бачити дуже багато різних інших додатків. І щоб знайти, наприклад, ви тут так і пишете, да? Наприклад, вам потрібно там по Sora, да, щось. Натискаєте, і воно вам шукає моделі, які будуть підходити і покращувати роботу саме в Sora. Наприклад, Sora 2, AI-генератор, да? Тобто ви можете додати її і допомагати собі в створенні промптів для цієї саме нейронки. Також ви навіть можете створювати свої моделі. Для цього вам потрібно кнопочку натиснути «Створити» і тут налаштувати свого як AI-агента. Ми про це будемо з вами говорити трошки згодом, але на цьому етапі вам потрібно вміти і розуміти, як додати саме ті моделі, які ви будете використовувати в подальшій роботі, і які можливості тут є. Також ми бачимо тут чат, це по суті одне й те саме, що ви натиснете новий чат. Тому можна або ось так переходити, або ось так переходити. Далі у нас є папка проекти. Дуже зручно її використовувати тоді, коли у вас є багато проєктів, з якими ви працюєте, і ви можете під кожен проєкт створити окрему папку. Тут, наприклад, я створила проєкт під свій SMM-курс. Для того, щоб створити папку для іншого проєкту, ви натискаєте просто кнопку «Створити проєкт» і, наприклад, там вказуєте там рецепти, да, наприклад.
І створюєте. Все, ви можете саме в цій папці зберігати якісь цікаві рецепти, якісь лайфхаки, будь-що, що стосується саме конкретної теми. Тобто, коли ваш чат GPT стає не просто якимось там помічником, який ви деколи використовуєте, а вашою щоденною рутиною, тоді у такому випадку дуже класно саме робити ось такі папки і за допомогою них структурувати всю інформацію. Далі ми бачимо чати, тут ми будемо бачити саме ваші запити, які ви раніше робили, і ви можете швидко по них переключатися. Розглянемо меню, в якому ми можемо вибрати нашу модель, з якою ми будемо працювати. Тобто, коли ми натискаємо ось тут, ми бачимо чат GPT 5. 5 у нас показує версію чату GPT. Тобто, ще зовсім нещодавно у нас була остання версія 4.0, і у тому випадку у нас ось тут висвічувалось 4.0. Зараз остання модель, це п'ята модель, і вона вже, в принципі, для багатьох користувачів доступна. Тому, коли ви натискаєте ось сюди, ви можете побачити також різні налаштування, які ви можете використовувати. Про це ми з вами говорили в попередній частині цього уроку. Але якщо дуже швидко пройтися по ним, то, по суті, авто, як я казала, вона вирішує, як буде тривати процес, тобто модель сама підбирає баланс між швидкістю та якістю тих відповідей, яка вона буде надавати. По суті, цей автоматичний режим, він підходить для більшості користувачів, він дає дуже хорошу точність, не затримує відповіді і так далі. Тому, в принципі, більшість своїх задач ви можете використовувати саме на авторежимі. Я дуже рідко якось переключаюсь між цими режимами, тому що навіть авторежим працює швидко, і цього мені, ну, він закриває повністю всі мої задачі. Також ми бачимо другий режим, він відповідає, по суті, миттєво, але він дає більш короткі відповіді. Тобто він може жертвувати якоюсь деталізацією або глибиною, але він підходить тоді, коли швидко треба отримати відповідь. І, наприклад, коротко, да, згенеруй мені 5 ідей для косметолога, і він одразу вам дасть швидше набагато, чим в авторежимі. І останній режим Thinking, він обробляє дані швидше, але він дає найбільш глибинні ось такі відповіді. Він ідеально підходить для складних завдань, аналітика, стратегії, якісь креативні проекти, глибинні розбори і так далі. Я дуже раджу використовувати саме цей режим, коли ви працюєте над стратегіями, над якимись архетипами, над аналізами. Він в цьому випадку дає набагато кращі результати. Також у нас є про рівень, його можна отримати тільки з підвищенням свого тарифу. Навіть якщо у мене платний тариф плюс за $20, я не можу використовувати тариф, точніше модель, версію чату GPT Pro. Тобто це, по суті, як такий преміум режим, і він доступний тільки Після того, як система розуміє, що вам це дуже потрібно. Тому він на цей режим, що про нього відомо, да? Тому що я на ньому, чесно кажучи, не працювала, але те, що нам заявляє сам чат GPT, що він підходить для ще складніших задач, і він, по суті, найкраще підходить для якихось дослідницьких робіт. І також ми можемо натиснути застарілі моделі і попрацювати з тою версією чату GPT, яка була у нас раніше. Але коли у нас доступна нова модель, в принципі, ми завжди використовуємо саме останні моделі. Зараз хочу детальніше обговорити саме про ось цю історію, яка у нас з'являється внизу, коли ми натискаємо на ваше ім'я. Тут у нас висвічується ваше ім'я, ваша аватарка, вона частіше всього підтягується з тієї почти, з якої ви реєструєтесь, і також внизу у вас вказаний ваш тариф, тобто в мене це плюс. Коли ви натискаєте, ви бачите зверху, тут у нас вказана наша почта, потім у нас йде кнопка підвищення рівню плану, тобто коли ми на неї натискаємо, у нас відкривається сторінка із пропозиціями перейти на інші тарифи. Далі ми бачимо персоналізацію, це розділ, де можна задати, якщо ми натиснемо, так, ми можемо тут задати стиль, ми можемо тут вказати, як має саме відповідати чат GPT. Це має бути там коротко, детально, креативно, можемо увімкнути пам'ять, можемо додати спеціальні інструкції, да, як саме має відповідати наш чат, як до нас може звертатися цей чат, яка у нас професія для цього, щоб, наприклад, якщо ви SMM-спеціаліст, ви можете тут вказати: я SMM-спеціаліст з ось таким-то досвідом, ось такою-то освітою, і чат GPT також буде персоналізовано враховувати ось ці всі додаткові елементи також про вас. І тут ми можемо керувати, як я сказала, пам'яттю і додатковими налаштуваннями. Також ми можемо тут перейти в загальні, да, тут ми можемо вибрати, який у нас акцентний колір, яка у нас мова нашого чату. Також можемо налаштувати сповіщення, чи будуть вони приходити, куди вони будуть приходити. Також у нас тут повторюються наші програми, да, тобто тут у нас видно програми, які у нас підключені, і що ми можемо додати додатково. Також є розклади, керування даними також, наприклад, поліпшення модель для всіх. Тобто тут ми включаємо для того, щоб наша система автоматично оновлювалась. Чи будемо ми архівувати всі чати, чи не будемо. У мене, наприклад, все архівується, у мене поки що пам'яті достатньо, тому я архівую все. Також можна видалити абсолютно всю вашу переписку для того, щоб ваш чат почав навчатися і працювати з нуля.
Тому, якщо ви, наприклад, раніше використовували чат GPT не по тим задачам, які ви зараз будете використовувати, і ви хочете, по суті, як оновити його пам'ять, ви можете видалити чат і його, так, по суті, переналаштувати. Також у нас є безпека, наприклад, ви можете виходити з пристрою для того, щоб там, умовно, хтось не прочитав ваші переписки. Обліковий запис, також тут прописано, яка у вас підписка і що для вас по цій підписці, що вам буде, так сказати, принадлежать, да, що вам входить в цю саме підписку. Платіж, да, наприклад, ви можете натиснути сюди, і тут буде інформація про платіжну систему, як її відключити, як її чи змінити і так далі. Також у нас є довідка, вона у нас відкриває додатковий, такий як додаткове меню, і тут ми бачимо розділи підтримки, можемо знайти умови і правила саме цього чату, повідомити про помилки і так далі. Ну, чесно кажучи, дуже рідко ви колись будете цим користуватись, але таке у нас є. І вийти ви можете виходити зі свого там чату GPT, якщо ви, наприклад, працюєте не одні на своєму браузері. Зараз ми перейдемо назад в наш новий чат, і тут ми з вами детальніше поговоримо ще про ось оцей наш інтерфейс, де ми будемо безпосередньо задавати задачі нашому чату. Отже, це основне місце для ведення тексту. Це може бути промпт, це може бути просто декілька слів, але тут ви будете писати текст. Ми можемо, як я сказала, писати в вільній формі або готувати, вставляти готові промпти. Наприклад, що це може бути там? Зроби аналіз для ось такого-то аккаунту, проведи статистику ось по такому-то документу. Да? Тобто тут ми пишемо конкретні задачі, які ми будемо робити. Ось ця іконка мікрофону дозволяє активувати голосовий режим, ви можете говорити вголос, а чат GPT буде перетворювати твою, вашу, точніше, мову в текст, і це набагато зручно, коли ви не можете писати. Наприклад, коли я ось такі побутові справи, коли я, наприклад, іду в магазин, і я, наприклад, хочу приготувати там якусь страву і не завжди знаю, які потрібні інгредієнти. Да? От в мене з'явилась така ідея. Я можу просто затиснути, написати: "Напиши мені інгредієнти для такої страви", і він мені моментально видає відповідь. Тобто тоді, коли ми не можемо сісти і чітко прописати, що нам необхідно зробити, я використовую ось це надиктування. Також у нас є така тут іконка з хвильками, вона, по суті, відповідає за включення розширеного голосового режиму. І тут вам буде відповідати як чат GPT в реальному часі. Він може тут говорити, реагувати на паузи, підтримувати діалог як співрозмовник. Тобто така фішка тут у нас також є. Також ми можемо натиснути ось на цей плюс, який у нас відкривається додаткове меню. За оцією скрепочкою ви можете додавати світлини або файли. Ви можете сюди додавати фотографії, ви можете сюди додавати якісь відео, ви можете сюди додавати файли. Тобто чат GPT підтримує різні, абсолютно різні формати, які ви можете прикріпити. І для це дуже корисно тоді, коли вам потрібно щось проаналізувати. Наприклад, у вас є якась велика статистичні дані з якогось аналізу, або у вас є стратегія, ви можете її прикріпити і дати задачу: проаналізуй ось цю стратегію, вияви там слабкі місця, які будуть вирішальними там у 2026 році, що потрібно адаптувати і так далі. І ChatGPT проаналізує цей документ і видасть вам готову відповідь. Також ви бачите, що при натисканні цього плюсика ви бачите також ось такі як додаткові режими роботи з чатом GPT. Що означає глибоко дослідити? Це як такі додаткові режими, в яких також може працювати чат GPT, але вони у нас будуть обмежені. Наприклад, в плюсі в мене глибоко досліджити я можу 25 разів. Наприклад, створити зображення тут у нас немає ніяких обмежень. В режимі агента у нас 40 можливостей, тому зараз детальніше проговоримо ще про ось ці налаштування. Отже, глибоко дослідити – це такий як інструмент, який активує режим глибинного аналізу. Він детально вивчає інформацію, він може робити аналітичні якісь висновки, проводити дослідження, порівняння, зводити до узагальнення. Це також ідеально підходить для запитів типу «розбери стратегію», про яку ми з вами говорили, порівняй конкурентів, тобто він буде працювати набагато довше, чим, наприклад, просто звичайний запит, але буде давати більш аналітичні відповіді. Також ми можемо створити зображення. Коли ми на нього натискаємо, у нас відкривається новий такий, як нова така плашка, в якій ми можемо вказувати, що ми хочемо створити. Наприклад, там можна ось навіть запропонований варіант вибрати, ми натискаємо, і далі у нас йде вже генерація саме зображень в чаті GPT. Переходимо далі. У нас є режим агента. Це, по суті, такий режим, в якому чат GPT діє як автономний помічник із такими максимальними розширеними можливостями. Вони можуть виконувати послідовність задач, вони можуть аналізувати також дані, робити висновки, створювати якісь документи і глибоко Взаємодіяти з кількома джерелами одночасно. Тобто, наприклад, якщо ми кажемо "створи стратегію по ось таким, ось таким пунктам", тоді у такому випадку краще якраз використовувати режим агента. Також у нас є пункт "додати джерела". Він дозволяє підключати якісь зовнішні ресурси, наприклад, Google Drive, Notion, якщо ви працюєте з цими інструментами. Коли ви натискаєте "більше", ви можете тут бачити додаткові функції, вони можуть трошки відрізнятися в залежності від чату GPT. Тут ми можемо працювати з сервісом з канвою, який створює у нас, в принципі, зображення і дизайни. Можемо якісь редагувати або генерувати зображення. Ми про це з вами також будемо говорити пізніше. Якщо ми, наприклад, натиснемо там "пошук в інтернеті", то це буде активувати онлайн-пошук як браузер, і завдяки цій функції ви можете знаходити якісь найактуальніші інформацію і так далі. Тобто використовувати як звичайний Google. І останнє — це "учіться і пізнавайте", це, по суті, як такий розділ, в якому ви можете знайти якісь навчальні матеріали. Ви тут можете знайти якісь готові уроки і практичні ідеї, як застосовувати чат GPT для навчання, для ще чогось і так далі. То по ось цим всім кнопочкам ми з вами сьогодні пройшлись. І я сподіваюся, що ви для себе щось знайшли і почули нове. А поки ми з вами тут говорили, у нас тут вже згенерувалось наше зображення. Також ще хочу декілька слів сказати про ось ці кнопочки, які у нас знаходяться зверху справа. Ви можете, наприклад, свій чат, в якому ви працюєте, поширити для інших. Тобто, коли ви натискаєте "поширення", у вас відкривається додаткове поле, в якому ви бачите як таке прев'ю вашого чату, в якому ви працювали. Ви можете скопіювати посилання і відправити, наприклад, своїм колегам. Також ви можете опублікувати його, наприклад, там в Твіттері, в LinkedIn і так далі. І також у нас є ще три кнопочки. Тут ви можете даний чат архівувати, ви можете повідомити, наприклад, по помилку, або ж його взагалі видалити. Натискаємо "видалити", "видалити", і далі у нас це також буде прибрано в нашому чаті, який у нас відображається зліва. Отже, в наступному уроці ми з вами безпосередньо вже почнемо використовувати чат GPT як спеціалісти, тому чекаю вас на наступному уроці.